Усім привіт у новому відео. Подивіться, яка красива Аврора. Око тішить, все так красиво. Тут ще цукерочки залишилися від Дня закоханих, але хороша знижка 59 гривень. Знижка до 22 лютого, так що ви закохані не один раз в рік, тож можете продовжувати тішити своїх коханих, любимих подаруночками, або собі себе кохану потішити. З'їсти добру цукерку, трюфельна насолода, набір цукерків 69 гривень, аж захотілося. Розкіш смаку для найніжніших почуттів. Ось такі 120 грам з вишенькою. Смакота. 149 гривень, ціна була 199 гривень. Так, що ще цікаво, ось ці цукерки асорті з шампанським. Отакі ще є. Так, 87 гривень зараз. 87 гривень, 114 грам. Ці з різними фруктиками, манго, а папая чи тільки манго. Так, сонячний віночок. Як такі важкі, вони скільки там грам зараз подивимось, просто ледве тримаю. Заледве. 199 гривень, цукерки, бісквіт, шоколад, сонячний віночок. Бачу, що вже готуються повним ходом до Пасхи. Різні є для упаковки, торбочки крафт. Ось такі крафтові пакети. Так, набір цукерок глазуровані. Ось такий набір великий. Чорнослив в шоколаді. Малесенькі, ось такі різні є. В упаковках сердечка, подивіться, підвіска. На Новий рік було б непогано теж так придумати, тому що можна було б підвісити на ялинку. Ось такі і ще золотисті є. Бачу, червоні більше розібрали. Це металевий, до речі, такий кейс, і там цукерки. 119 гривень, чоко-праліни 55 гривень, шоколадні цукерки. Так, тут щось класне до Пасхи, я бачу, є. О, квіти є, різні присипочки. А присипки, до речі, кондитерські недорогі. Так, що тут є? Блискучий метеорит, ось така поливка, аквамаринова. Глазурь така, 22 гривні. Так, для декору є макаруни, 24 гривні. Це все від торгової марки Добрик. Ось така присипочка є, сердечки рожеві білі, можна використати не тільки на Пасху, а Для любої випічки, для кексиків 9 гривень. Ось ці сердечечки. Зрозуміло, що це все їстівне, ось ще такі є. Тут взагалі набір, так як і бісер. А в Ашані дивилася, в Ашані набагато дорожчі такі присипки, не в кожному магазині, подивіться, який хороший вибір присипочок. Ці 11 гривень, але тут є три варіанти. Навіть сріблясті такі кульки є. Ще ось такі покажу, ось такі красиві, ось такі. І не тільки, подивіться, тут скільки багато різних є посипок, посипки, присипки. Так, а тут що? Ой, це що, їстівне написано? Та ну. Вафельна квітка написано. А як її зробили? З рисового, напевне. З рисової муки, бо біла. 44 гривні. Ой, тут ще купа. Ну, я не хочу це в одному відео це все показувати. По 7 гривень отакі різні є. Посипки, присипки. По 7 гривень. І яєчка. Ох, скільки багато їх тут. 64 гривні набір цукерок шоколадних. Різні зайчики, пасхальні фігурки кондитерські глазуровані. Потім набір цукерочок, ось такі, маршмеллоу на паличці, квіточки, сердечка 34 гривні. І тут купа всього. Класного, прекласного, але я йду далі, щоб показати ще іншу категорію. Красиві подушечки з зайчиками 129 гривень. Хто шукає дешево цікаву біжутерію, цікаві прикраси 17 гривень. Так, сережки в стилі Шанель. Так, 34 гривні. Подивлюся, що мене більше зацікавить. Ось цей набір цікавий досить. Теж в стилі Шанель. І є пару варіантів, що ось такі є красиві. Це разом з сережками. І отут з сережками. Краще в наборі купити. Ой, 88 гривень. Який класний чокер з такою підвіскою металевою. Так. 55 гривень, 59 гривень. Чокер на шию металевий. І є в сріблястих. Є сріблястий і золотий. Дуже високо причеплено, тому мені важко тримати однією рукою. Різні чашечки, скляночки для яєць різні. Теж якби в категорії пасхальні продукти. Так, 149 гривень ось для яєць підставка. Кераміка.
По 49 гривень для яєць ось такі ще є в бусковому і жовтому кольорах. І 49 гривень з жовтого матового скла. 109 гривень красива чашка з зайчиком. Яка красота! Ви тільки погляньте, і тут блюдце порцелянове фігурне з квітка зараз зі знижкою 69 гривень. І ось така тарілка десертна порцелянова з золотим обідочком 169 гривень, ціна була 199 гривень. І як красиво! І це все в Аврорі нашій улюбленій. 119 гривень ще ось такі кухлі порцелянові. Теж красиві. Ой, погляньте тільки. Я вже комбіную все. Ну, дуже красива колекція. Я бачу, що є тарілочки до ось цієї чашечки, є ще тарілочки, блюдечка. Подивіться ось на цю красу. 119 гривень. Тарілка супова 119, 109 десертна і салатник порцеляновий 109 гривень. Я не вірю своїм очам, що така красота є в Аврорі. Ви тільки, тільки погляньте. Від бренду Альмо яку красиву колекцію випустили. Ще ось такі різні є. Тарілка десертна маленька, 69 гривень. Дуже мені сподобалася з зеленими краями. Теж від Альмо. Теж може бути, якби в комплекті до цієї чашки можна і так, і так підібрати. Я думаю, що ще там різні чашечки є. Так. Ось ця десертна маленька тарілочка. Просто ця більша, ця менша. Це може бути з одного комплекту. Круті силіконові формочки, яскраві морквинки і зайчики. 69 гривень формочка. Зайчик. Так, а для чого ця штучка? Про що це для печива? Для яєчні, для приготування яєчні. Це, напевне, ось так воно. А, ось так, бачите? Ось так зробити треба. А не отак. Так, 64 гривні морквинки, зайчики, мордочки зайчиків, 74 гривні лопаточка, гарно в подарунок, 84 гривні ще така з метеликом є, і є цепітко.
Друзі, до 25 лютого мило на знижках, мило. Ціла упаковка, наприклад, за 5 штук 59 гривень, ціна була 74 гривні, потім дарує 87 гривень за 4 штуки, 118 гривень було. Ось таке, 34 гривні коштувало 27 гривень. Така хороша знижка, 21%, 26%. Ось таке аромат тут стоїть. Як приємно, ось це дуже приємно пахне. Рекомендую. Такий ніжний-ніжний аромат. Ну, якщо дуже вам треба зекономити в загальному, то ось мило лаванда виготовлене в Україні від бренду Ловіт і зараз 7 гривень на акції до 25 лютого. Масочки для шкіри, але їх тут багато. Так, яка з них 19, незрозуміло буде. Це треба все сканувати. Маски є різні класні. По 22 лютого написано є знижки, але тут не розбереш. Ось це, наприклад, 29 гривень. Тканина. Маска дуже корисна. От, і зручно тканину, саме тканину маску купляти. Так, це потрібно досить часто, правда, вони досить зараз не дешеві, ось ці блоки. Але тут є по декілька штук. Їх в упаковці 3 штуки, 169 гривень, а ціна була 229 гривень. Так само тут 109 гривень, 149, 27% знижки, все рівно. Якби вигідна покупка. Ну, ціни зараз так високі, таке, що воно якби змиється і все. <clears throat> Але ти мусиш це купляти. 109 гривень, дві штуки в упаковці від Брів бренду. Ось такі ще блоки для унітазу, точковий. 6 в одному, японський сад, 111 гривень зараз зі знижкою. Ну і мило господарське, хороша зараз ціна 19 гривень. Хто використовує, ціна була 24 гривні, 21% знижки. Супер ціна. Що ще дешевого є по 9 гривень капсули для прання. Просто одну капсулку купляєте, якби і все. 12 гривень ціна була початкова, за 8 гривень кріп. Він не кожний дієвий. Не знаю, як цей, це я не брала. Ну, щоб він був дуже такий дієвий за любі гроші. Якщо там забилося вже настільки, то треба вже прочищати вручну. Також в Аврорі різні лампочки є. Є від сонячної батареї, ось, наприклад, ось така. І вона дуже красивий вигляд має саме на вулиці, як декор, в кого приватні будинки, можна так розвішати по дереву. Ну, це буде недешево.
І вночі будуть світитися 59 гривень ось такі лампочки. Отут сонячна батарея. Ось такі світильнички садові є 169 гривень, 169 гривень теж ось такі милі, класні. Оці мені подобаються нічнички. А LED з кнопки включаються 77 гривень. Так, салатник порцеляновий 77 гривень. Ось такий, ціна була 99 гривень. Які красиві чашечки, дуже схожі є в Сінсеї, були, не знаю, чи ще є. А подивіться, який красивий, естетичний, красивий набір. Просто вау. 189 гривень. Ось ця краса. Дуже мені сподобалося і вам рекомендую щиро. А ще зі знижкою склянки. Висока склянка за 18 гривень на 245 мл. Ось ця. І склянки стопки Брістоль по 11 гривень. Ось такі стопочки. Також зі знижкою пергамент для випічки, але дуже малесенька знижка. Хоча вона до 22 числа. Ну, знижка невелика, але як треба, все рівно приємно, що є знижка. І ще такий пергамент, тут більша знижка. Ну, досить суттєво 10 гривень, 26% для випічки, 5 метрів. А тут <clears throat> теж 5 метрів, бачите? Ну, якби тут ширина, напевне, 38 сантиметрів. Це хороший, він і широкий. Вигідно саме купити ось цей за 29 гривень. Рекомендую. Хороша знижка. 5 метрів, широкий досить. І ціна 29 гривень. Хоча тут теж 5 метрів, але він вужчий, розумієте? А це вигідніше, бо він ширший набагато, можна його ще так розрізати. Якби, от бачите, наполовину, наскільки. Зараз я примірюю і покажу, що я маю на увазі. Ось наскільки він. Дивитеся, теж, яка у вас там, наприклад, для випічки посудина. І млинці. Так, джем є за 24 гривні. Для млинців одразу можна, якби суміш є для млинців і джем чорниця 24 гривні. Хто пробував, я не пробувала, на жаль, але ціна досить хороша. І суміш для млинців від торгової марки «Просто». Швидкий рецепт, тільки додати води, класичний смак, треба колись взяти і попробувати. 39 гривень і просто попробувати. Якби в прямому ефірі, ну, якщо ви додаєте молока, я думаю, то буде набагато ще краще, не тільки водички. Друзі, ми були в Аврорі. Всім до зустрічі!